Їх об'єднало спільне горе. Обидві втратили дім і відправили на війну синів. Тепер допомагають рідним усім, чим можуть. Зокрема, плетуть кікімори для снайперів. Людмила з Донеччини, Наталя з Луганщини. Обоє тепер мешкають у чудо-містечку на Київщині. Про нове життя переселенки розповіли нашій Дар'ї Цісарук.
Цим маршрутом Людмила Іванівна ходить щоранку. Йти недалеко від будинку до нової роботи, усього кілька хвилин пішки. Із собою лише маленький пакетик, там вода і перекус. Працює ось у цьому приміщенні. Останні півроку вона волонтерка. Своїми руками робить заготовки для кікімор снайперам.
Їм там важче. Я тут сидю в теплі і на голову ніхто не падає. А їм там треба заховатися, щоб їх не знайшли.
А раніше Людмила працювала на шахті у Вугледарі. Їй присвятила пів свого життя.
Це була мечта працювати на шахті машиністом підйому. У мої обов'язки входило опускати шахтерів у шахту, а між опускала груз, видавала груз.
Туди вона переїхала ще у сімдесятих і ніколи б не покинула місто, що стало для неї рідним, якби не війна.
Утром дочка позвонила: мам, війна. Яка війна? Що ти, кажу, розказуєш? І перший обстріл по больниці вдарили. Біля больниці погибли люди.
Від обстрілів Людмила ще місяць ховалася у підвалі свого будинку. Тепер він – руїна. І повертатися жінці просто нікуди. Який зараз її Вугледар, вона бачить лише на відео, яке зрідка надсилають сусіди. Там упізнає кожну вулицю.
Це дев'ятиэтажки наші.
Наталя теж переселенка. Навесні двадцять другого виїхала з рідного Лисичанська. Обох жінок об'єднало не лише спільне горе, а й сини військові. Заради них вони працюють щодня. Взимку Наталя в'язала їм шкарпетки.
Одна пара за вечір.
Тепер опановує нове.
Сатаємо нитки, а з цих ниток уже плетуть костюми для кікімор. Ну, оце така наша робота от на этом етапі.
Та перш ніж зробити такі нитки, Наталя ріже на клаптики мішковину.
Квадратики двадцять п'ять на двадцять п'ять. Хоть чем-то мы какую-то помощь можем.
Готову сировину віддадуть майстриням, які пошиють з них кікімори. Плести їх самі тутешні жінки іще не навчилися. Але все попереду.
Гурток допомоги З С У був одним з одною з перших ідей наших мешканців. Саме наші мешканці хотіли бути корисними тут і робити щось, щоб допомагати Збройним силам. На мій погляд, це така дуже, дуже потужна терапія.
Адже хтось пережив окупацію чи тікав зі свого дому під обстрілами. Зрештою, усі вони опинилися тут, на Київщині, де їх прихистили волонтери І дали новий дім. У містечку вже понад сто п'ятдесят мешканців. Вони живуть тут повністю безоплатно і навіть комірне за них сплачують благодійники. Будівництво цілого міста для них профінансував американський благодійник Деллой Хансен. За парканом уже зводять і другу чергу, бо заявок щодня більше. На сьогодні їх понад кілька тисяч. Дар'я Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.